Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо сьоме число е, серпня дві тисячі двадцять третього року, і у нас е, на розгляді сьогодні це е, дросельна заслінка, це Volkswagen Passat дві тисячі десятого року. Е, номер е, цього дроселю йде нуль три L сто тридцять один п'ятсот один G. Е, така, ну, стандартна довга назва е, Volkswagen Group. Е, і що в нас виходить? Як зазвичай виникають питання або, або шестернею, звичайною шестернею, або шестернею на півмісяці. От в цьому випадку в нас трапилась проблема саме з напівмісяцем. Її тут добряче погризло, але ж ця шестерня у нас залишилась, ну, доволі такому нормальному стані. Ну, тим не менш, тим не менш, для того, щоб зрозуміти все повноцінно, як воно що має працювати, коли ми зробимо заміну, ми зробили заміну обидвох. Тобто, ну, на всяк випадок це залишиться в людини, ще вона знадобиться, можливо, десь, але ж зробили ми дві шестерні. І ось так от вони вже по, скажімо так, по виходу, по, по входу вони працюють. Тобто зараз у нас тут самої заслінки немає, але ж ми бачимо, як працюють шестерні. Е, все, в принципі, дуже нескладно. Достати їх, скажімо так, нескладно так само. Тут у нас є така пружинка всередині стоїть. Якщо ви вже будете розбирати свій, свій комплект, будете розбирати, то у нас тут є отвір, де фіксується пружинка. Пружинка знімається доволі таки просто. І є в нас всередині стоїть в нас вал. Вал в нас, ну, момент в чому, що він виймається звідси, він металевий, але ж він іде металевий з шліцами. Тобто місце посадки є отвір, в який заходить сам вал туди, але він заходить під натяг. Тобто для того, щоб, щоб попередньо зняти його, виняти його, скажімо, з місця посадки, тут йде завальцовка, і цю завальцовку треба якось там, хтось там з чимось, там, я не знаю, хтось болгарочкою, хтось якимось там пристроями, там, тобто знімає. Достається от наша шестерня, ця півмісяць достається, достається, виймається, от, скажімо, ця пружинка, все. І після того, коли, ну, от ми просто розібрали все, тут всередині є такі Економія пластика і такі є такі пустоти. Ми ці всі пустоти заліпили, тобто в нас їх немає. Ось. І після того цей вал, коли ми вже достанемо з старої шестерні, нам треба його посадити сюди. Тобто треба знайти місце, тобто вперти і дуже обережно, рівненько, щоб у вас було дев'яносто градусів, чітко присадити цей вал. Тобто він, коли там шліци ми не малюємо, їх немає по факту, зазвичай в пластику вони не робляться. Вони нарізаються тільки тоді, коли вал безпосередньо самостійно туди сідає. Коли він туди сідає, він врізається в пластик і, відповідно, цього є зчеплення нормальне. І тоді все воно таким чином і працює. Тому ми так зробили, зробили вже все так, як має бути. І от зараз після того я просто показую, що наша шестерня стає на своє місце. Тут є такі частинка, яка, ну, тобто є пристрій, да, який зраховує там якісь рухи от цієї шестерні. Тут є магнити стоять, частково тут магнити, частково просто металеві пластини. І це все воно там щитується. Тобто треба поставити так, як ви знімали, так само треба поставити все на місце. Воно ставиться вже, ну ви бачите, що воно відпрацювали точно так само, як в заводській ми зробили. Ставимо на місце і, відповідно, у нас все рухається так, як має бути. Ну, важливий момент в чому, коли робляться такі от речі, тобто рух, оцей от рух, він має бути абсолютно м'який, м'який і чіткий. Тобто пружина має рухати, спокійно рухати шестерню. Тобто, коли ми дросель нажимаємо, тобто нашу ногою тиснемо, да, то е, і відпускаємо, тобто оце все має чітко відпрацьовувати, скажімо, тут на шестерні. От. Ну і ще можу сказати, що ці шестерні, вони є високотемпературні, цей пластик, тобто вони витримують більше ста градусів, тому що в дроселі там підіймається температура, і відповідно, якщо робити звичайного пластику, працювати воно не буде. Ми робимо з такого, як треба, тому що цей момент вже не первинний. Ми це вже робили, тому таким чином, якщо є потреба в заміні такої шестерні, то ви, будь ласка, можете звертатися. Ну, вже все відпрацьовано, я думаю, що вже питань ніяких бути не може, і все буде у вас працювати так само. Так що, будь ласка, якщо цікаво щось з цього, можете вже дзвонити. Якщо хочете там зайти до нас на сайт, подивитися, що ми робимо, подивитись. На початку відео будуть телефончики, буде е, сайт наш, і ви самостійно можете зайти і глянути, що в нас є. Напрямки в нас є автомобілі, побутова техніка, дитячі іграшки, і от таким чином ми цим ділом вже займаємося більш восьми років. Тому будьте здорові, до нових зустрічей. Кому цікавий контент, в якому ми розповідаємо про те, що в нас з'являється, яким чином можна самостійно це замінити, ви підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо просто відео було вам корисно, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Слава Україні, слава З С У!